Они увидели, что люди здесь не молчат, к ним заходят военные российские.
Из Крыма хотя бы дадим сейчас вести себя с немецкими польскими
Что им делать? Ну сколько они там продержатся?
Как совершать закупки сырья? То есть континентальный.
Я хочу сказать, самое главное, первое, да, что братья славяне на друг друга не нападают.
Это был единственный Мы жили совершенно тем более для нас, киевские
Мы сегодня собрались продемонстрировать, что крымчане в действительности хотят мира, не хотят войны, не хотят, чтобы на них иностранные войска вводили дисбаланс, дестабильность в Крыму.
пережить не делается. Мы же в четвертом-пятом году практически пережили. Ну что? У нас сменяется четвертый президент царство ему. Тем более, для нас это было
Сегодня люди в страхе, крымчане боятся выходить на улицы, вы посмотрите, весь Симферополь пустой, все сидят дома, в селах еще хуже происходит обстановка.
Славное большинство и свобода, коммунистов голосовали единогласно, 340 голосов.
Мы хотим обратиться ко всему миру. Действительно, нет никакой проблемы, ни национальности, ни на каком другом признаке в Крыму. Все национальности живут в мире, согласии, и крымские татары, и украинцы, и русские, и другие национальности.
Когда все
Сегодняшнее событие, которое происходит у нас в Крыму, не что иное, как военная агрессия и вмешательство на территорию иного государства.
а мы живем
Мы не хотим войны, мы не хотим никакого вмешательства, никаких войск на территории нашей территории. Мы хотим мирное развитие Крымского полуострова в составе континентальной Украины.
в этом Киеве живет.
Спасибо.
Кажу. Сьогодні у мене такий стан, скажімо, я дуже хвилююся, тому що мені довелося сьогодні відправити двох своїх дітей до Львова. Середній залишився з нами, тому що він хворіє, і у Львові йому не підходить клініка. І старшого, і молодшого я відправила. І я не могла навіть дітям сказати до побачення. Я просто розвернулася і пішла, тому що в мене сльози на очах. Чому я за те, що я українка, за те, що я говорю українською, за те, що я люблю Україну, чому я повинна звідси тікати і вивозити своїх дітей? Я цього не розумію просто. Тут ніхто не забороняє і ніколи не стояло питання, що росіяни не можуть говорити російською. Я просто наведу статистику. У нас біля 600 шкіл, і тільки 7 з них україномовні. Ну, про яку дискримінацію взагалі може йти мова? Я цього просто не розумію. І, ну, реально, я зараз відчуваю небезпеку. Я вже зараз просто говорю своїй дитині, ти менше говори українською на вулиці. Тому що це мені нагадує 90-ті роки, початок 90-х років, коли був такий же самий стан отут в Криму. Коли ти починав говорити українською, тебе зразу чомусь називали бендерівкою. І реакція була неадекватна, тобто ти бачив агресію в свій бік. Потім десь за років 5 це якось ну, знівелювалося, якось все заспокоїлося і, в принципі, спокійно, нормально почали говорити українською. Зараз відбувається те ж саме. Ти просто боїшся говорити українською, тому що, ну, Я не знаю, що я зробила тут в Криму такого, за що мене треба тепер ненавидіти, тільки тому, що я українка.
А де ви мешкаєте? В Сімферополі?
Я живу в Бахчисараї. Я живу в Бахчисараї, так. У нас є там українські класи, які ми з великими проблемами відкривали, і вони існують з великими проблемами. І ми вже 10 років не можемо добитися, щоб нам дали школу. Тому я не знаю, кого тут дискримінують. Я вважаю, що дискримінація відбувається саме українців в Криму. І я вважаю, що ми тут живемо на правах просто діаспори. І, на жаль, що мені особливо неприємно, у мене таке відчуття, що Київ просто нас залишив сам на сам з цією проблемою. І сказав просто, от це ваші проблеми, ви там самі в цьому всьому викручуйтеся, як хочете. Я не знаю. Ну, тобто ми не чуємо, особливо ми, українці, ми не відчуваємо підтримки Києва жодної, абсолютно жодної підтримки. От і вся ситуація. І, власне, те, що я для себе особливо вирішила, що я майбутнього тут в Криму майбутнього дітей не бачу. Навіть якщо все буде, дасть Бог, добре, і нам на голови не будуть падати бомби, і ніхто не буде стріляти, я для своїх дітей тут нічого доброго не бачу. Просто-напросто. І просто хочеться звернутися до тих же самих росіян, які зараз просто, ну, кидаються на нас, що, дорогенькі мої, коли почнеться війна, ніхто не буде питати в тебе, хто ти, кримський татарин, росіянин, українець. Просто будуть стріляти. От і все. І на що ці люди розраховують, я не розумію. Це просто якесь помрачення розсудка. Я більше ніяк не можу це назвати.